Vous avez sûrement un chemin préféré pour y aller, non?
Подорож починається.
Buongiorno.
Ось ми і приїхали. В нас була можливість приїхати в день забігу за 1,5 години до старту. Але щось ми розлюбили бігати з вагону. До того ж, це чудові пригоди приїхати сюди за декілька днів. Тож буде чудовий контент. Прямуємо на заселення. Традиційно покажу вам житло. Так, хозяюшка осваюється.
Ревізор рекомендую.
Яка люстра магічна. Які дивні штуки. Якийсь тут вожак проживав. Такі речі. Типа наче лампа ось така з кнопкою. Хопа. Зійде. А які штори? Ви подивіться, які штори.
Цю тумбочку краще не відкривати.
Яку? А це домик Джері. Жеку, як ви бачите, не забрали. Жека, чому тебе не забирають?
Сказали прийти 13 числа, там подивляться.
І тут ви потрапляєте в рубрику «Отоварка» або «Чим годуються чемпіони». Нікуди без бананів. Макарони. Коротше, ці макарони не підходять.
Они сказали,
А ось ці підходять.
А есть ризотто.
Рис шліфований, довгозернистий. Куряче філе. Лосось. Для гарного сну обов'язково діжка оксамитова.
Глянем быстро.
І олія, бо її немає в квартирі. Також купили водички, бо вода тут не зовсім гарна. Райончик прикольний. Ось тут наше житло. Розпаковка. 1300 гривень. За що? В результаті що ми маємо? Це, до речі, макарони чемпіона. Це Євген їх купив. Містять аж 14 грамів білків. Коротше, згодом покажу, що ми їли. Спонсор нашого показу – повна діжка оксамитова. Тут могла би бути ваша реклама. Ось наш обід Homescapes. Ну що, Жека, не змінилось твоє ставлення до старту? Ти казав, що будеш бігти по 3:20.
Угу. Зараз я кажу, що я буду бігти по 3:35.
А завтра він скаже, що буде бігти по 3:40, а пробіжить про 3:10.
Дуже спекотно. Якщо хтось буде бігти по 3:10, можна зробити спробу, але не як інакше. У мене є тактика. Я бігу за самим швидким і в кінці його доганяю, обганяю.
Обженяю.
Обженяю, поняв? Ти Женя?
<laughs> Обженяю.
Тому ти обженяєш.
Да.
І так, що нам відомо про забіг? Зареєстровано 37 учасників. Одного з них не буде, це Шукалович Петро, легенда Сумської області. І виходить, що друга легенда – це, скоріш за все, Костюченко Євген. Але остаточно це ми дізнаємось завтра. 12 з 36 – це вікова категорія 30-39, наша категорія.
Яка категорія?
Наша. Наша з Євгеном категорія.
А не ваша категорія.
Комусь може здаватись, що так не прикольно, 36 учасників це мало, але як для нас в самий раз. На початку сезону старт те, що треба, і до того ж у кожного є шанс потрапити в призи в своїй віковій категорії. Я знаю, наша ця штука. І другий варіант. Продовжуємо прогулянку. По плану сьогодні ботанічний сад.
Вже вечеріє, ми находили 15 кілометрів, і це ще не кінець. 17 кілометрів пішки, забиті ноги, і ось ми вдома. Макарошки варяться, курочка жариться, вечеря, пивасик. До речі, пиво я п'ю не тому що, а тому що після 0,5 темненького я краще засипаю. Good morning. Настав цей день перегонів. Будемо пити каву. Зараз вам відкрию один секрет. Висипаємо в чашку один пакетик отакої фігні і отакої фігні. І виходить непогана фігня. Але в котрий раз наголошую про те, що на мій раціон звертати увагу не треба. В мене він якийсь специфічний. І головне, що змінювати я його не буду. Ось він, мій набірчик. Бігти я буду в хоках. Матч 5. Жека готує парадну форму. Вирушаємо. Ой, щось мене вже мандражить. Ми вже майже на місці. Щось бойового настрою я нікого не бачу. В мене також. Навіть чи є й проблемки, ще з потягу щось прихватила моя астма. Не дуже добре себе почуваю. Ну то ладно, відмазуватися будемо потім. Десь ми там побачили, що одне коло 2 кілометри на дистанцію 10 кілометрів 5 кіл, але ми бачимо звичайне коло стадіону 400-метрове. Спортсмени вже щось тут розминаються. Будемо отримувати стартові пакети.
Отримали стартові, будемо перевдягатися. Почали розминку. Маршрут зі банцою трошки, ну нічого. Все одно велика подяка, що проводять хоч так. Коротше, про особисті можна не мріяти. Мій особистий в темпі 4:19, Євген 3:25, а Віка по 4:24. Після забігу відзвітую. Я буду задовільний, якщо пробігу не гірше, ніж по 4:15. Схоже на те, що все починається раніше, ніж по регламенту. Заходимо в арку.
І марш, бо я залежний від старта ходьби. Від стартера ходьби я залежний. А він тільки отмашкою руки.
Пішла жара. Які тут призові? Біг через парковку. Перший 4:15. Що я собі навигадував? По яких 4:15?
Пробіг я в них десь вже 600 кілометрів.
8:31.
Бачите, як стирається у мене задня частина.
8:31. Другий по 4:09. Горка. Горка з'їдає все.
5 км, середній 4:20. Віка, давай. Жесть. Красавчик. Ось і фінішує моя чемпіонка. Ти перший?
Перше місце?
Да.
Да.
І так, коротше, я обісрався. Середній темп 4:24. Жека, який твій час та темп?
Час в мене 35:40, а темп 3:32.
3:32. Віка?
46:08, темп 4:37.
Ну що ж, всі не по особистому. Ну, для першого старту сезону зійде. Чекаємо на нагородження Євгена.
60-69 років. Друге місце Лашин Олександр. І перше місце Костюченко Євген.
Тут негде даже негде проломиться.
Да.
Так, Вікторія, ну як би, щоб не зацепити козирьок і без болю. А тепер поздоровляю.
Ну що ви, переможці? Все, тут чудово, але треба їхати звідси. Ось такі призи за перше місце, карімат. Ось і все. Відбігали, далі розваги. З розваг ми обрали зоопарк. Кого тут тільки немає, нам навіть не вистачило 2 годин, щоб подивитись усіх тварин.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
І вечірня прогулянка з Вікторією.
Хочеш, я твоїм кольором буду, Восьмим кольором, восьмим чудом білим, я буду білим, як сніг, якщо ти не буде, дозволиш мені. Світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара. Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, я на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою. Напевно, ти ще мене не знаєш, якщо про інших питаєш. Очі, давай з тобою будем просто мовчати. Мовчати.